Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцять шосте березня, і ми чуємо слово з Євангелія від Матея, з п'ятого розділу. Ісус каже, щоб ми звертали увагу на речі малі, на дрібнички, на те, що непомітне. Да, і так воно може бути, знаєте, що і часом ці непомітні речі, вони суттєві. Да, це є Божі заповіді, це якісь вказівки для нашого життя. Ми так в цілому вважаємо, що ми так непогано живемо. Так коли подивимося до цих нюансів, деталів Божого Слова, наприклад, ні, то бачимо, що часом нехтуємо тими суттєвими Божими, Божими вказівками. Послухаймо слова. Того часу Ісус сказав своїм учням: не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промине небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промине, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і, і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Що важливо, щоб ми зрозуміли, що Ісус не прийшов якби знищити Старого Завіту, сказати, що він вже не потрібний і так далі. І не прийшов, не, не прийшов відмінити, але сповнити. Ісус каже. Тобто кожна, навіть найменша літера, кожен наголос, все, що є в Старому Завіті, Ісус прийшов сповнити в тому духовному сенсі. Тобто, щоб нам показати, бо ще в Новому Завіті так є, що, що, що Старий Завіт стає зрозумілим в контексті Нового Завіту. Не? Да, ми розуміємо, про що йдеться. Цього духа Старого Завіту розуміємо в контексті того, що Ісус нам сказав. І Слово Боже, воно записане в праві, в законі, в пророк, в пророків. Взагалі було три такі частини Біблії єврейської. Був закон, Тора, були пророки Навіїм і письма, Кетувім. Да, і це важливо, знаєте, що ми розуміли, що, що навіть для євреїв ті нюанси були важливі. Коли євреї робили копії Біблії вручну, їх е, переписували, робили копії, то уявіть собі, що єврей Ну, багато часу потратив, щоб вручну такий сувій Святого Писання писати, скопіювати. Якщо він зробив хоча б одну помилку, одну літеру записав не так, тоді цей сувій вже був непридатним. Не можна було його читати вже в синагозі. Одна літера робить, бачите, суттєві зміни. Навіть, навіть на, на українській мові теж, не? От дивіться, є таке слово, наприклад, нормальний. Як додамо одну літеру, отримаємо анормальний. Є різниця між нормальний і анормальний. Анормальний – це ненормальний. Не? І тільки одна літера, а вона міняє суть так багато. Так важливо звертати увагу на ці нюанси, бо може бути так, що ми щось суттєвого не помічаємо навіть. Перекручуємо Слово Боже. На єврейській мові е, слово правда е, звучить емет. І записується трьома е, приголосними: алеф, мем і тав. Алеф, мем і тав, емет. Це правда. І перша з цих алеф, вона якби беззвучною. Тобто її не, ну, майже не чути, майже, бо там є якби диханням, якби це, це треба показати. Я не спеціаліст, я єврейської не знаю, але, але вона, якби хто, хто добре знає, то, то він це відчуває, цей нюанс. Не? Майже її не чути. Не? То можна б сказати, може ці, цього алеф, цієї літери не треба просто. Не? Якщо викинемо алеф, не, то отримаємо слово мот. Мот, а мот означає смерть. Бачите, емет означає правду, а мот – смерть. Достатньо на єврейській мові одну літеру відкинути, і замість правди отримуємо смерть. Не? Як це важливо, знаєте, читати Слово Боже так, як Ісус нам це Слово об'являє. Так само маленька йота, маленька риска. Вони, здається, що вони не потрібні, а вони дуже, дуже важливі. Бо на нас враження робить великий світ, великі гроші, великі знайомства, великі знання, великі можливості і так далі. Не? А Ісус дуже часто говорить про дрібнички.
Про волосинку, чи про волосинки, які пораховані на голові, про маленьке гірчичне зернятко, яке стає великим деревом і так далі. Ні? А святий Павло в посланні до Коринтян каже: я найменший з апостолів, ні? Себе так називає, мінімус, ні? Найменший. Тож саме ця риска, іота, це дві такі, можна сказати, е, е, такі дві, дві риски, вертикальна і горизонтальна. А разом з них можна зробити хрест, що суттєве. Ми спасені Хрестом Ісуса Христа. І часом, знаєте, можна в цьому всьому загубити хрест Ісуса, те, що є важливе. Важливе. Ісус звертає увагу на ці нюанси, і Він так живе теж, бачите. Ісус помічає в натовпі хвору людину, яку ніхто не помічає, зцілює її. Ісус бачить, помічає цю вдовицю, яка кинула дві лепти в храмі. Ісус помічає тих, кого вже люди не помічають. Ні? Бачить страждання людей, підходить до них. Ні? І ми те, те, часом в натовпі ми теж є такими людьми, ми хочемо, щоб нас помічали, і натовп проходить мимо, а Ісус нас помітив. Ісус нас бачить, Ісус в нашому житті діє чудово. Таких маленьких, як ми, як ця риска, як ця йота. Так що дуже важливо, знаєте, щоб ми читали Слово Боже не тільки для того, щоб, щоб мати знання, щоб хизуватися. Воно загрожує мені теж і, певно, кожному з нас, що ми там багато знаємо про Біблію. А щоб ми читали сьогодні Слово з розумінням і щоб побожно читали, тобто по-божому, не? Щоб ми відчули на собі цей погляд Ісуса, щоб ми відчули, як Ісус нас сильно любить, наскільки ми важливі для, для, для Ісуса. Тому подумай сьогодні, як, як ти реагуєш на Слово, на Слово Боже. Чи ж мешканці синагоги в Назареті вигнали Ісуса з синагоги. Чому? Бо Ісус намагався їм показати, що вони є грішниками, що вони просто відкидали пророків, і що вони зараз Ісусові не довіряють. Як вони побачили правду про себе, то вони просто вигнали Ісуса з синагоги. І так може бути, що якась дрібничка, знаєте, яка суттєва, і вона рішає справу нашого спасіння.
Що можеш вигнати Ісуса, тому що тобі не подобається щось. Є такі нюанси. Ні? Хто скаже, я цього не вважаю за гріх. Ні? Я не вважаю, зараз дуже багато, ні, там, аборт, не вважаю цього гріхом. Розлучення, ну, ви знаєте, зараз неможливо так жити. Ні? До, до шлюбна, до шлюбу живуть разом. Ні? Ми хочемо перевірити, буде нам п'ятдесят, то візьмемо шлюб, ні, то вже діти і внуки вже на весіллі, бо батьки е, сьогодні одружилися, і діти і внуки вітають, ні? Вже батьків. Ну що це за... Це, це ж не Боже. Це якась наша, нас, наша інтерпретація, наше розуміння Божого закону. Це неправильно. Це навіть не дрібнички, знаєте, для нас. Ми так до цього ставимо, що ну так не суттєве і не, не важливе. Тому сьогодні нам треба каятись в гріхах і сказати: Боже, я, я готовий, я готова прийняти все, що ти мені кажеш. Будьмо слухняні сьогодні Святому Духові. Амінь. Гарного вам дня. Слава Ісусу Христу!